Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Продовження нашого серіалу Слава Україні і героям слава! Продовження нашого серіалу Низини Карпат. Черговий раз попробуємо знайти білих грибочків. От, як ви чуєте і бачите, в лісі потемніло, падає дощ. Надіємося, що дощик грибний. От. Взагалі би то мало з кожним днем все покращуватися з грибами. Час найвищий. Ну, одним словом, буде щось цікаво. Як завжди, будемо на зв'язку, будемо спілкуватися, будемо показувати, що назбирали і що на даний час робиться в лісі. Так, дощ не перестає. Ну нічого, землиці корисно. От наші перші грибки. От один грибок, хоч і в лісі і темно, но ми їх знайшли. От один грибок. От у нас другий грибок. А от у нас і третій грибок. Три грибка на одному місці. О, то вже прекрасно. От такі от три грибка. Ох, який красючок. Я вже можу їхати додому. От. О, оце грибок низький ростом і пузатий. Осінній. Ох, який красючок виріс. О, добротний.
А от виросли і баранячі роги. О. Кажуть, смакота, не знаю. Не пробував. Ех, який білячок виріс. От він який. Наш білячок. О, але добротний. О, який чудо грибок. О. У, вже й дозрівший навіть. Зайшли ми на червонячки. І от перший червонячок. Отакий він є. З довгою ніжкою. О. Рідко, але червонячки десь попадають. От уже втомився. От тут отакий червонячок. Симпатичний. О. А ось тут у нас молодший. Братик чи сестричка. Не знаю, такі о. Це вже червоняк із більших червонячків. О. Ось такий він є. Ой, який білячок сховався. Гарненький. О. Ось такий о. І якісний. Який білячок у мосі. На фоні моху. О. Закриваємо і робимо порядок. Який грибок виріс на самій дорозі. А ось так він з вигляду виглядає. О. Люкса.
Який білінчик виріс. На нашому шляху ось такий овін. Красотень. А, як приємно такі грибочки рвати. Це один, а мені здається, там ще невеличкий виріс. То мені здається, чи воно так є. Ні, воно так і виріс. О. Це вже два грибочки. Це не один. Повезло, ще білячок знайшов. Тут маленький, а тут більшенький. О. Ось такі. От іще один позитивчик. Позитивчик березовий. О. Так і є, березюк. Несподіваний велетень. О. І що він собою вроді твердуватий. О, зламався. Зараз будемо його переглядати. Ну, треба дивитися, бачу, жучок всередині газдує. Ясно. Які червоняки попри саму дорогу. Ще би трошки в воді скупався. А. Не знати, чи він добрий, але тут є молоденький. О! Цей добрий точно. Ух! Які червонячки. Гарненько виглядають. А зараз ми будемо на них дивитися, що вони собою представляють. Що вроді нормальні. Що то слимачок?
Щось погримує. Має бути ще дощик. Раненько був дощик, потім сонечко, а тепер знову має бути дощик. Що похід завершено, результатом задоволений. Похід більш-менш вдався. Показую результат. Тут є з 20 штук білих, ну і з 50 штук червонячків. Так що з роботою до пізного вечора забезпечений. Є що переробляти. Ну а вам всім бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Я далі за своє. Заходите до лісу. Не забувайте ви заходити до себе додому. І будьте добрі, не смітіть в себе вдома. Також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося до скорої зустрічі.